Шановні панове, я дуже дякую, що ви завітали до Верховної Ради, що ми маємо можливість провести з вами відверту розмову. В першу чергу почути вас. І я хотів би від щирого серця подякувати всім вам, коли ви були в самі важкі часи разом з українським народом, коли кожну неділю на Майдані Незалежності лунало Слово Боже, коли молились разом з людьми, навіть коли поруч свістили кулі. Церква в Україні завжди мала велику повагу. Але дійсно та демонстрація духовної величі, яка відбулася в ті дні, це, безумовно, заслуга ваша. І все це не могло відбутися без благословення Божого. Я ще раз від щирого серця, від мільйонів українців дякую вам. Я хотів би, щоб наші зустрічі, наші розмови стали знову системними, регулярними, щоб разом з вами ми могли обговорювати найбільш важливі питання життя нашої країни, щоб разом з вами ми могли вести Україну до світу. Дуже важливо саме зараз, щоб наші люди зрозуміли, що корупція, ті звірства, які були, кров, це в першу чергу наслідки бездуховності. Саме бездуховність породжує трагедії. І відновити духовність, відновити віру – це буде якраз і означати відновити Україну. Українська нація показала свою мужність. Вона показала свою силу, свою непоборність. Зараз, коли відбулася перемога над режимом, який не зупинився перед тим, щоб на вулицях столиці лилась кров, Саме коли цей режим повалений, дуже важливо, щоб люди знову почули пастирське слово. Дуже важливо, щоб, показавши мужність, зараз ми всі продемонстрували мудрість. Тому що, на превеликий жаль, ми отримали дуже важку спадщину. Економіка повністю зруйнована. На казначейських рахунках просто відсутні кошти, величезні борги. Останні роки цей режим фактично існував виключно за рахунок запозичених коштів. Ці борги треба віддавати. Економіку треба відновлювати. Треба відновлювати нормальне життя. А ви розумієте, що відновити економіку за допомогою палиці неможливо. І от та мудрість, яка є в Слові Божому, та мудрість, носієм якої є наші церкви, саме вона повинна допомогти нам відродити економіку, заспокоїти ситуацію і дійсно повести нашу рідну з вами країну шляхом перемог, шляхом розвитку, шляхом демократії, європейським шляхом, шляхом, який благословляє наш Господь. Дякую ще раз всім вам. Слава нашому великому Творцю!